Знову малинка попала. Знову малинка. Юрій, ти що мені малини нарвав? Я думаю, це смородина. Ось смородина є.
Там,
Я вже аж налякалася. Думаю, малина, малина, малина. Два листочки малини, а вийшло в мене все малина.
там була смородина порічка.
Мені треба було смородину чорну. А ти що мені рвав? Що ти мені нарвав? Смородина.
Та то то саме.
Юрку, то не то саме, він так само пахне. Йой, Боже.
Якби там висіли плоди, я би бачив, що то є порічка. Я зараз тільки згадав. То вийде хреновуха на помідоровуха.
Вийдуть хренові помідори. Хрінові. Не хренові, а хрінові помідори.
Ну і красиво ж ти зробила, Олександра.
Та що ти казати?
Що то є?
Краса страшна.
Неймовірно.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра.
Доброго дня.
А там Юрко.
А тут Яся.
Тут Яся. Сьогодні, друзі, нарешті я поква... починаю квасити помідори. У мене тих помідорів тепер стільки, що я скоро буду від них кричати. Ще трошки. І в мене почнеться нервовий зрив, так само, як з огірків. Ну, огірків того, в тому році було якось помірно. А помідори в нас почалися ще з двох городів. На наступний тиждень будемо продавати. Все, більше квасити я їх крутити не буду. Для приготування квашених огірків ферментованих мені потрібно, я купила такі відра, тому що тари вже в мене нема, в мене закінчилися всі бутлі вже великі. Я купила такі відра, вони харчова пластмаса. Я ще відра пластмасові ніколи не заквашувала помідори. То буде перші.
Тільки сливки.
Сливки я не квасила пластмасові відра, тільки в бутлі трилітрові, ніколи не квашу пластмасу. А тепер буду квасити. Я бачу, всі квасять <laughs> пластмасові відра і нічого їм не стається. Я також буду квасити сьогодні.
Там стоїть вилка з ложкою.
Стоїть вилка з ложкою, все стоїть як так, як все стоїть так, як має бути.
Ні, вилка з ножом. Звідки ти знаєш, як вона має стояти?
Перевертала, перевертала, дивилася, точно стоїть. В епіцентрі питалася, чи то можна квасити в них. Вони казали, що вони точно не знають, але, але всі беруть і всі квасять. Не біжіть в епіцентр, дуже дорого виходить. Краще купити на промі. Там відро виходить двадцять вісім гривень, а в епіцентрі відро того мені вийшло шістдесят п'ять гривень. Не біжіть в епіцентр, там дуже все дорого. Купуйте на промі.
Я щось себе просто треба було подивитися перше на промі, я купила вже в епіцентрі, ну, менше з тим. Так, я назбирала огірки. Фу. Ми назбирали помідорів. Маленькі, дрібненькі. Я вже банки запакувала, <laughs> закупорила.
Закупорила.
Зробила соку, сік такого кольору, тому що помідори були жовті і трішечки червоних. Тому він в мене такий не дуже красивий. Дуже багато жовтих помідорів, дуже багато. Що ти, Юрко, з жовтими помідорами того разу нам накрутив? Дивись, які то вони якісь такі ще бліді жовті, бо гарні жовті є. А то такі обліді. Ото один і той самий сорт, які вони стали. От. Жовтенькі. Такі, як банани тепер смак мають. О, то так само якесь чудо. То теж одного сорту чудо вийшло, жовте. Так. Для того, щоб наквасити помідори, мені потрібно кріп. У мене сухий. Отакий в мене сухий кріп залишився. Е, смородини листки гарненькі ще. Юрій знайшов на городі, бо в мене також сушені вже є. Якби часом не знайшов, то я б мала сушені. Вишня, малина, листочок малини, хрін, чесничок. Буду давати е, листочки
Лаврового листя.
лаврове листя.
Тобі треба щось вживати.
Що мені вживати? Мені треба виспатися.
Забудьку.
Так, може, то хвора, хвороба якась вже?
Може. Недаром я таблетки виписав.
Юрко, Юрку, я скоро це, і скоро почну забувати, я, я, як ти називаєшся.
Ого, ото вже буде.
Ще мені потрібно перчик, чорний перчик. І ще мені потрібно гірчичний, гірчичний порошок, сіль. Цукру я давати не буду до тих помідорів, тому що, якщо ви хочете, щоб скоріше помідори прокисли, додаєте цукор. Помідори наші солоденькі, цукру не потрібно. І, і щоб помідори скоріше сквасніли, до них додають цукор. Мені так скоро не потрібно, щоб вони сквасніли, мені потрібно, щоб вони були кислі до зими. Тому я буду давати тільки сіль. Перше я накладу листочки в відро. Листки хрону. Відро має п'ять літрів в мене, п'ятилітрове. На дно кладу хрін. Вистеляю гарненько хроном. Хрону у нас багато. О, таке зроблю гніздо. На дно покладу пару листочків, якщо ви любите смородини, вишні, Хто що любить? Малини, листочок. Ще я додам, в мене має бути стебло селери. То не стебло. Де я його поділа, я не знаю. О, О, селерка в мене. Листочки я повідривала, листочки можуть дати відчуття гнилі, а стебло не загниває, тому я даю стебла. Гарненько поріжу кусочками. Такий аромат дає селера. І на дно. Ще я додам кріп. Жменьку кропу сухого. Також на дно. Два листочки невеликих, якщо ви любите, звичайно. Трішечки перцю, пару горошин.
Там було штук шість.
Десь так. Так, і часничок. На одне таке відро я буду давати дві головки часнику. Головка, ну, дві головки часнику десь сто грам, почищеного вже. Його можна різати, а можна не різати. Якщо, якщо їсти, то не треба різати.
Він буде теж квашений.
Так, а якщо, щоб більше віддав смак, можете декілька порізати, а решту не чіпати. Отак просто декілька зубків перерізати. Два-три зубки, а решту просто такі ціленькі положити. Викладаємо помідори. Ото я кладу самі такі грубі, великі. Викладаю. Поклала шар. Так, щоб не було пустоти. Помідорів треба. Приблизно в таке відеречко вміщається три кілограми сто грам. Залежно, як ви щільно накладете. три кілограми сто грам помідорів. Залежно, як ви щільно накладете. Чим щільніше, тим більше влізе помідорів. Так, тепер знову я додаю. Не буду різати той часник, ми будемо їсти потім квашеним. Часничок. Той хрін трошки переріжу. Хрін, листочок, смородини, листочок малини, вишня, кріп. Небагато, трошечки.
Так, лаврового листочка маленький кусочок. І знову помідори. З боків ще покладу хрін.
То вийде хреновуха на помідоровуха.
Вийдуть хренові помідори. Хрінові. Не хренові, а хрінові помідори. Все думаю, що мені буде, будуть помідори торкатися пластмаси, що буде недобре. Якесь таке пересторога все-таки в душі є на, на ту пластмасу. То щось чорне. І закладаю. Щільно, гарно. Який жовтий. Жовто-червоний. <laughs> Полосатий скоро у нас помідори будуть. Помідори мають бути такі тверденькі.
Трошки бурі, недозрівші.
Ну, не трошки бурі. Можуть бути червоні, але тверді. Червоні вони смачніші будуть. Заклала, так. Тут ще вміститься. Так. Заклала. Тепер знову дам трішки кропу.
То вже закінчення.
Та, то вже закінчення буде. Багато ні. Там вже ми наложили. Трішки кропу. Маленький листочок. Знову малинка попала. Знову малинка. Юрій, ти що мені малини нарвав? Я думаю, це смородина. Ось смородина є.
Там,
Я вже аж налякалася. Думаю, малина, малина, малина. Два листочки малини, а вийшло в мене все малина.
там була смородина порічка.
Мені треба було смородину чорну. А ти що мені рвав? Що ти мені нарвав? Смородина.
Та то то саме.
Юрку, то не то саме, він так само пахне. Йой, Боже. Частичку трошки. Все, вже у нас готове відерко.
Якби там висіли плоди, я би бачив, що то є порічка. Я зараз тільки згадав.
Так, тепер будемо готувати розсіл. Тут в мене є три літри води. Вода вже готова. Вода, вода в мене чистенька, профільтрована. Значить, на одну літру води мені потрібно дати дві столових ложки солі кам'яної. Отака трошечки невеличким горбочком. Так як в мене тут три літри води, значить мені тут потрібно дати шість столових ложок солі. Один,
Логічно.
два, Три, чотири, п'ять, шість. У мене весь розсіл не піде, тому що я ще буду квасити. Тут приблизно піде два літри і двісті п'ятдесят мілілітрів розсолу. Того соленого. Тут в мене є три літри. Так. Ще я на одну літру води додаю одну столову ложку гірчиці. Порошок. Гірчичний порошок. У мене є три, значить три столові ложки гірчичного порошку. То для того, щоб помідори не пліснявіли.
І воно смак теж дасть, чого?
Смак також дає. У нас, у нас є хрін, він є антисептик, потім є лавровий листок і ще буде гірчиця.
Гірчичний.
Так що помідори мають не пліснявіти.
І смородина.
Смородина, то воно може таке трошечки оті. Перемішаємо гарненько, щоб все розійшлося. Мішаємо до того часу, поки не розчиниться сіль. Вже. Сіль розчинилася. Ставлю під низ миску і будемо наливати розчин. Розсіл.
Візьми баняком та й лий.
Зараз порозливаю по цілій хаті.
Акуратно.
Так, долили доверху. Тепер накриємо хроном і закриємо герметично кришкою.
А чого герметично? Воно ж буде бродити.
І хай собі бродить в півниці. Тут вона точно не буде бродити. Якщо ви хочете, щоб скоріше помідори заквасилися, значить ви кришку герметично не накриваєте, ставите в теплі. За сім днів, сім днів вони постоять, до десяти днів вони вже будуть готові. Мені зараз не потрібно, в мене сирих помідорів море.
Вони не будуть збігати.
Зараз все розкажу. Помідори мають бути герметично, щоб не було доступу повітря, якщо ви виносите на, на зберігання. Щоб не хвилюватися лишній раз, що воно вам збіжить, як каже Юрій.
Можна поставити посудину, не тільки мішечок.
Можна поставити таку миску, сто мисок порозставляти, <laughs> там місця не буде. Беру мішечок такий. Ставлю в мішечок.
Ти його не гепай до стіл, бо ти дирку зробиш.
Буду спостерігати за помідорами. І виношу на зберігання в півницю. Через тижні два помідори вже можна буде їсти. Я буду їх їсти, коли буде перший сніг. Хіба дуже захочемо помідорів квашених. Так, все, завершуємо відео. Кому сподобалося приготування помідорів, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі! Я продовжую квасити помідори.
До побачення.